Стали відомі прізвища українських військових, які потрапили в полон до бойовиків і були перевезені до московського СІЗО. Їх озвучила російська правозахисниця Олена Васильєва в ефірі одного із українських телеканалів. За її словами, наразі московські поліцейські тримають за ґратами двадцятьох наших бійців.
Фамилии Галич, Влиновский, Васильковский, Кимать, Ярич, Назаренко, Куриной, Марухняк, Чип, Тымчук, Солонник, Цыбин, Мирошниченко, Баранов, Маханько, Демьяник, Якименко, Моисеенко и э, еще Ревенчук, Тимощук под вопросом и Бойко под вопросом.
Російська влада навіть вже висунула нашим воякам звинувачення – незаконний перетин кордону. Натомість в українському міністерстві закордонних справ про затриманих наших військових у Росії ні сном, ні духом.
Дуже важко говорити про конкретні цифри затриманих українських громадян на території Російської Федерації, оскільки російська сторона у порушення всіх міжнародних конвенцій не інформує або практично ніколи не інформує наші дипломатичні і консульські установи про затримання громадян.
Нагадаємо, у серпні під час масових атак українським військовим довелося перетнути російський кордон, аби не потрапити у пастку терористів. Тоді ж їх і затримали спецслужби Кремля. Спочатку хлопців тримали у ростовському СІЗО, а потім перевезли до Москви.